Знаєте, яка думка до мене прийшла? Зараз дивлюся фільм тисяча дев'ятсот двадцять третій Єллоустоун. Чим цікавий цей фільм? <clears throat> Там а, показана земля а, з точки зору людей, які комунікують з живим простором, мають а, тварин, турбуються про тварин, мають людські якості. Тобто для мене людські якості – це здатність бачити в оточуючому, оточуючому просторі не ресурси, не мертві ресурси, які можна використовувати собі на благо, а живий простір. Оце є, як на мене, розуміння у цього тонкого простору, первинних енергій, повага до задуму Творця. І, як на мене, спасала Україну навіть не Хортиця, як її зараз прокачують, вибачте, як місце сили, спасали, як на мене, Карпати. Бо там ще залишились у ті козаки, які жили більш-менш самодостатнім життям і не залежали від системи. Так от система розваг, яка зараз туди преться, вона в будь-якому випадку цей шматок спасіння України може знищити. Зараз вже продається земля, знищуються праліси. Це ті, які ще тримали, да, якусь родову пам'ять, хоча, знову ж таки, на мій погляд, люди, які там живуть, вони не активізують цей ресурс. Вони вже, мислення цих людей, воно вже як хворобою поражено у цією системою легкості, да, а не а, самодостатнього життя. Тому, а, от знову ж таки, хто хоче замислитись, а, я дуже раджу зараз подивитися фільм «Єллоустоун», друга частина. Там цікаво оце, як а, внідряється бізнес-модель, що таке релігійний погляд на життя, да? Тому що я знаю що пару інвесторів, з якими я стикалася, які під, під прикриттям православної, цієї протестантської християнської церкви там роблять інвестиції. Так ось, от в цьому фільмі показано обличчя тих протестантів, які будували Америку в тисяча дев'ятсотих роках. І я думаю, що нічого нового, розумієте, тому що егрегор не змінився, а люди не зробили висновки. І якщо мудра людина вчиться на чужих помилках, то, вибачте, в тисяча дев'ятсотому році ми вже проживали у, у те, що зараз проживає Україна. І якщо вона оце не зрозуміє, якщо... Моя особиста думка в тому, що зараз сама система Система суспільства, да? Мені нагадує Титанік, який тоне. Він отримав, да, такі ушкодження, які, ну, не можуть спасти цю систему, бо вона мертва. Давайте почнемо з цього. І ті люди, які замість того, щоб спасати своє життя, будуть спасати систему, як на мене, вони потонуть разом з цим Титаніком. Тому е, я особисто знаю людей, які намагаються, да, там щось зробити системою, на мій погляд, марна справа. І концентрувати увагу зараз потрібно саме на собі і на своїх рідних, на своєму роді. І взагалі, я вважаю, що е, системи можуть будуватися тільки на понятті родів, родів, на понятті ієрархії родів. І на повазі, е, знаєте, от, от цей принцип, да, е, вчиняй з чужою дитиною так, як ти хотів би, щоб вчинили з твоєю. Тому що іноді на особистому рівні не доходить. А я вважаю, що краще світ через, іноді через дітей розмовляє. А люди дуже часто не розуміють, що перетягуючи на, на себе весь енергетичний ресурс, вони дуже часто не залишають місця дітям. Тому, е, от знову ж таки, на мій погляд, е, можна, можна е, врятуватись тільки сім'єю, і то, якщо повернутися до, е, до сімейних цінностей і до поняття роду, активізувати саме е, родові енергії. Тому що спасіння, оце поняття шта, це розуміння того, що, вибачте, весь простір явний, він виходить з простору е, ділу навного простору. І у нас там дуже купа страждань, купа моделей негармонійних, які потрібно очищувати через себе, і ми з вами проживаємо. Якщо хтось не, не, ну, не розумів, як так можна було, да? <laughs> От зараз, я думаю, дуже багато людей повернулися до розуміння, чому людина вчиняє так, як вчиняє. І, ну, на мій погляд, активізувати род дуже класно саме через буквичні коди, тому що це систематизований досвід предків. Мало того, на рівні тисячі років можна проаналізувати, розумієте? Тобто це можна відкрити, от як дерева дають в глибину, да, і звідти піднімають воду для поверхні, і ґрунт стає родючим, так і знання в глибину. Зараз подумала про необхідність паперового підтвердження своїм словам.
А, подумала, знаєте, от як а, людина не тримає слова або ложний образ. А чому про це згадала? А, зараз дивлюсь фільм тисяча дев'ятсот двадцять третій, і там а, приїжджає дівчина, яка має... Рекс, знаєте, я зараз що подумала? А, на що купилася людина? Знову ж таки, е, якщо ми піднімаю, піднім-, піднімаємо тему ложного образу. Справа в тому, що я на днях прямо війшла в гру е, штучна система, да, е, замість реальності. Що таке реальність? Реальність е, в мисленні людини – це те, що не вона господар, вона орендатор. Мало того, в цьому просторі, вибачте, його потрібно досліджувати для того, щоб е, бути гармонійною частиною. Уловка змії, вибачте, була в тому, щоб дати людині оце, знаєте, корону влади. От тільки що була ситуація, я вийшла гуляти з собакою, я не в парку знаходжусь. Да, там є нейтральний простір, да, там ходять люди. Але е, я тут три роки знаходжусь, і ті люди, які мають повагу до чужого труда, вони, в принципі, да, орієнтуються. Тобто простір не пустий. У нас люди звикли до мертвого, пустого простору, де вони можуть володарювати, розумієте? І от іде, вибачте, хамло, який почав мені з матами розповідати, е, який хуй, вибачте, мені потрібно сосати. Так замість того, щоб жінці, чужій жінці розповідати, який хуй потрібно сосати, мій чоловік служить. Тому я не біля хуя, який я можу сосати, розумієте? Це отому бидлу, який, яке дозволяє собі зі мною так розмовляти. Ніхто не має права принижувати іншу людину. І той, хто цього не зрозумів, його буде вчити навіть не моя собака. Вибачте, буде вчити його простір. І якщо у чоловіка в, під час війни є можливість прогулюватись на нейтральній території дачних кооперативів і принижувати чужу жінку, у мене для вас погані новини. З вами буде розбиратися, вибачте, навіть не мій простір, ваш буде розбиратися. Тому що це неповага до законів Божих, природних, розумієте? Тому що одна з, вибачте, з... Ем, Одне з понять простору – це хієр. І я навіть не буду під таких от е, хамів, да, і не, не зрозуміло, кого підлаштовуватись. Я тут живу не для того, щоб підлаштовуватись. Я тут живу для того, щоб жити. І перше, з ким я буду узгоджувати, це, вибачте, з духовними законами, а не з тим, хто загрався в ілюзію влади. Ілюзію. Тому що якщо людина не має можливості комунікувати з, навіть з агресивною природою собаки, чому? Тому що вона не має поваги до живого простору. І це буде наказувати саме життя по законам духовним.
Знаєте, в чому, мабуть, моя особливість? Я не ховаю свою тваринну природу, мало того, я її поважаю. І з тими, хто дозволяє собі зі мною розмовляти не як з людиною, я не буду стримуватись, грати в гарну дівчинку і там когось задовольняти. Я візьму меч, вибачте, і буду захищати живе. А той, хто е, намагається вбити живе <clears throat> заради власного егоїзму, той буде мати справу навіть не зі мною. Знаєте, от я подумала про те, що відрізняє от шлях джняна, є таке поняття, да, і ну, твій шлях або не твій шлях, доля або не доля. Там, де є доля, там є енергія. Тому що саме цей шлях підтримують. І він не про зону комфорту, розумієте, іноді. Він про те, щоб попрацювати, дати роду новий досвід. Тому що поняття «от» – це праця над тим, щоб іноді змінити систему. І от я зараз передивляюся, да, наскільки нас ловлять на оце е, комфорт. Якщо вам не комфортно в вашому, ну, реальному житті, якщо ви вимушені жити не по долі, ви будете намагатися хоч десь відчути оцю, знаєте, корону, що я господар. І дуже часто принижуючи інших і використовуючи труд інших. Але це не змінить систему в суті. От як була нікчемність, я пару днів назад зайшла в Ліла от з, да, з цим нікчемність, да, да, з поняттям системи. Марнославство, е, е, нікчемність, ревнощі, жадібність. І вбити за те, щоб е, світ відповідав моїм нормам, моїй ілюзії світ відповідав. І мені пофіг на реальність, мені пофіг на інших людей. Оце мислення, вибачте, системи, розумієте? Тому що в системі нема розуміння, що природа і земля жива. І він буде брати ресурси інших, не питаючи дозволу. Він буде використовувати, він буде вбивати тих, хто, знову ж таки, хоч трохи, да, буде намагатися змінити оцей, ну, ієрархія, конкуренція є всюди. І якщо хтось, вибачте, порушує якісь межі, він отримує обратку. Я в тому числі. Тому я вивчаю духовні закони, бо я хочу отримати духовну нагороду. І мені пофіг, що думають люди. А...
Знаєте, от знову ж таки, в фільмі тисяча дев'ятсот двадцять третій я подивилася оцю фразу, да, для чого люди їдуть на курорт. Там, де є небезпека, от горнолижний, да, курорт, там, в, там зараз туризм там, в Африку, да, чи ще кудись. Тому що стикання з небезпекою повертає людину в себе, в тому числі от в це, знаєте, первинний стан, коли потрібно захистити себе фізично. І от зараз стикнулася з оцим, да, е, е, який показав свою справжню природу, невміння поважати жінку, чужу жінку, а ілюзія влади над простором, ілюзія господаря простору, причому всього, да, оце все, все навколо колхозне, все навколо моє, що я можу брати ресурс, нічого не вклавши. Так от у мене з одного боку погані новини, тому що я нічого не, не, ну, все ж таки не буду змінювати. Тому що сам простір, вибачте, нас повертає от в це поняття, що потрібно знайти себе і те, що ти захищаєш. Я знаю, що я захищаю. Оце за оце. Я готова горлянку сама перегризти. Мені там намагалися розказати, да, що вони зроблять там і, і зі мною, і з собакою, і з козами. Так от я готова, вибачте, сама горлянку перегризти, тому хто чіпане. А якщо не я, вибачте, будуть розбиратися інші структури, перш за все його роду, якщо він не поважає. Да? І це відображається без обезцінення життя, як правило, якщо людина не розуміє на своєму житті, воно сказується на потомках. А якщо стосуватися мене, розумієте, я не чіпляюся за кількість прожитих років. Я, я чіпляюсь за якість. І вже точці зараз, що б зі мною в цю хвильку не відбувалося, я намагаюся відповідати саме духовним законам, і для цього я їх перш за все вивчаю. Цікавлюсь, да, а що ж там, да, в духовному і в земному просторі відображається. Тому моя, в принципі, да, моя ціль – це духовна нагорода. А я думаю, що з людей ще потрібно буде брати плату за екстрим. <laughs> За те, що вони повернулися до себе, повернулися до поняття, що, вибачте, є інші люди і інші тварини. Розум... Уявляєте, є інші форми життя. Живот. Другий рівень усвідомлення, згідно філософії Ліла. Тому навіть за це, мабуть, я вже виконую ту роль, яку повинна виконувати. Повернути люд... людям іноді реальність.